Що не сесія, то сварка. Цього разу у міській раді з'ясовували стосунки щодо виконання бюджету за перший квартал. У фінансовому управлінні кажуть, загалом заплановані надходження поступають вчасно. Щоправда, є і ряд тривожних сигналів. Зокрема, зменшується сплата за оренду землі, а ще не в повній мірі поступають кошти з податку на дохід фізичних осіб.
Крім того, згідно з оперативними даними, існує заборгованість виплати зарплати на <clears throat> економічно активних підприємствах. Це десь в середньому 4 мільйона з половиною, відповідно, вони збільшилися на 417 тисяч. Якщо порахувати нехай навіть 10%, які вони мали сплатити ПДФО, то ми маємо в середньому 450 тисяч втрат.
Натомість співдоповідь голови бюджетної комісії виявилась значно критичнішою. Зокрема, Роман Онуфрієв взявся критикувати мера та його заступників ще за недостатнє залучення державних коштів на минулорічне святкування Дня міста. Далі нагадав Анушкевичусу про припинений ремонт вулиці Шевченка і продовжив наріканням на ігнорування чиновниками рішень міської ради. Мовляв, бюджет від цього лише зазнає збитків.
Ми це з вами знаємо. Так от ми третій рік поспіль говоримо про те, що треба здійснювати інвентаризацію земель. Впродовж 3 років виділено близько 300 тисяч гривень на цей напрямок. Так от я вас інформую, за перший квартал в результаті так званої інвентаризації земель падіння проти минулого року кварталу першого 1,5 мільйона гривень. От вам ефективність використання бюджетних коштів і сумлінне виконання обов'язків наших чиновників.
Заслухавши звинувачення від представника найбільшої сили в раді, обранці з інших фракцій почали цікавитися, чому ж за такі прогалини в роботі мер досі не позбувся своєї посади, адже всі можливості для відставки є.
Скажіть мені, будь ласка, чому 2 з гаком з половиною років ми заставляємо міського голову мучитись на цій важкій для нього і посаді, нести ту шапку Мономаха, яку він не може, в принципі, нести? Дайте мені відповідь на це питання, чітке, прозоре і доступне.
Це питання Онуфрієв переадресував до самого Віктора Анушкевичуса. Однак у сесійній залі з'явилися бажаючі заступитися за очільника міста. Зокрема, Сергій Борзов нагадав, саме через позицію депутатської більшості місто втратило чимало коштів від незатверджених договорів оренди на землю.
Чи не рахуєте ви, що по платі за землю частину відповідальності на себе повинна взяти Рада? І скажу чому. Тому що декілька сесій тому ми відмовили в великій частині продовження оренди земельних ділянок. Ну, що там не нове оформлення, а продовження оренди. І в мене офіційна відповідь, підписана міським головою, підписана земельним відділом. І там написано, що під час засідання сесії Рада відмовила в продовженні оренди, вдумайтесь в цифру, 900 тисяч гривень.
Взяв слово і сам мер. Звинувачення критиків відкинув і взявся нарікати на обранців з більшості за невиправдані зауваження.
Шапку Мономаха нести нелегко, Володимир Васильович, тут я з вами погоджуюсь. Особливо от в таких ситуаціях, коли йдуть перекручування, І нагнітання. Тому всі відповіді на питання, пане Роман, вами поставлено, я дам письмово. І оприлюдню цю відповідь не тільки в сесійній залі, а перед громадою.
Перепалка між мером та обранцями тривала майже годину, однак в будь-яке офіційне рішення вона не вилилась. Після взаємних образ сторони продовжили роботу синхронним голосуванням за наступні питання порядку денного. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.